Ми в неоціненному боргу перед воїнами-визволителями. Наш обов'язок – охопити всіх ветеранів війни особливою турботою, належним соціальним захистом та медичним обслуговуванням, зазначив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович. Саме під таким гаслом на Дніпропетровщині відбулися урочистості з нагоди сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників та наймасштабніша в історії України реконструкція форсування Дніпра під час визволення столиці нашої держави, організовані за всебічної підтримки Міністерства оборони України.
третього листопада у Києві пройшов ювілейний міжнародний військово-історичний фестиваль, в рамках якого відбулася масштабна реконструкція епізоду бою з форсування Дніпра і подальшого захоплення та розширення плацдарму. Основою для проведення видовищного дійства стало форсування частинами Червоної армії річки Дніпро на одній з ділянок північніше Києва у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року. За відновленням кривавих подій семидесятирічної давнини спостерігали ветерани Великої Вітчизняної війни та більше п'ятнадцяти тисяч киян і гостей столиці. Організаторами заходу традиційно стали молодіжна громадська організація «Київський клуб Червона зірка» спільно з Національним військово-історичним музеєм України. До проведення яскравого військово-театралізованого дійства було залучено понад сто сімдесят одиниць техніки, зокрема п'ятдесят одиниць військової техніки часів Великої Вітчизняної війни та сучасна військова техніка Збройних сил України. Якщо вважати битву за Дніпро однією операцією, то жертви перевищать найкривавішу військову операцію людства – битву під Сталінградом. Київська наступальна операція, яка тривала з третього до тринадцятого листопада сорок третього року, була складовою частиною битви за Дніпро. Так називають низку пов'язаних військових операцій військ Союзу Радянських Соціалістичних Республік, куди входила і союзна перша чехословацька бригада з закарпатськими українцями у її складі проти армій Третього рейху та Румунії. Загалом битва за Дніпро тривала з серпня по грудень тисяча дев'ятсот сорок третього року, ставши однією з наймасштабніших операцій світової історії. У боях було задіяно близько чотирьох мільйонів людей з обох сторін. Лінія фронту становила приблизно тисячу чотириста кілометрів. Загальні втрати, вбиті, поранені і полонені, складали від одного до двох цілих семи десятих мільйонів людей. Реконструкцію форсування річки Дніпро розпочали передові загони, до яких згодом підключилися і головні десантні підрозділи Червоної армії. Вони захопили плацдарм на правому березі. Потім відбувся важкий та запеклий повітряний бій. Під час сцени форсування другої хвилі десанту німецькі війська почали контратаку на лівому фланзі, яка була успішно зупинена військами Червоної армії. На лівому фланзі підрозділи радянського десанту прорвали вузьку ділянку оборони, оточили ворожі підрозділи, знищили живу силу, гармати і танк «Пантера» в центрі німецьких бойових порядків та завершили їх розгром. Під час реконструкції понад двісті вибухів імітували вогонь артилерії та удари авіації, як і сімдесят років тому здригалася та горіла земля і вода.
Присутніх на місці події вразили не лише німці й наші з автоматами, але і люди на деревах. Сміливці повилізали на гілки, щоб краще бачити всі події. Майже годину глядачі спостерігали за військовими діями. Крок за кроком Червона армія відвоювала територію у фашистів під вигуки натовпу «Вперед і бий їх!». Здається, ніби це справді тисяча дев'ятсот сорок третій рік. І зараз у тебе полетять кулі. Моторошно. Згадали свою бойову молодість і ветерани Великої Вітчизняної війни, які були присутніми на дійстві, тішаться, що залишилися живими та зі сльозами на очах згадують своїх друзів, які загинули у цій страшній битві.
Вы знаете, я сегодня вспомнил свои годы. семнадцать лет, а я уже был на фронте. Вот здесь воспроизвели так, как было. Да. Здесь э, даже я сидел, немножко слеза у меня. Больше погибших было. И когда ты видишь эту кошмарную картину, то перво-наперво думаешь о чем? За что? И так, за что? Мы так наказаны были.
Битва за Дніпро стала однією з найбільших битв у світовій історії та однією з найкровопролитніших. За різними оцінками, кількість втрат з обох боків становила від одної цілої сім десятих мільйона до двох цілих сім десятих мільйона вояків.
Потери были очень большие. И здесь показали, показали правду. Здесь не было такой показухи, которая бы могла э, ну, на публику работать. Нет, здесь настоящая битва, и настоящая кровь, и настоящие страдания, и, знаете, потери, которых никогда не вернешь. И вот песни, которые я внимательно слушал, мне доставили огромнейшее удовольствие для души и сердца. Рассказать это все можно, но вот показать это не так просто.
За форсування Дніпра, за самовідданість і героїзм у боях на плацдармах дві тисячі чотириста тридцять вісім воїнів були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. З теплом в душі згадують нащадки подвиги своїх дідів та прадідів, розуміючи, що саме завдяки їхній жертві та ціною їхніх життів мають сьогодні мирне небо над головою та живуть у вільній квітучій країні.
Мы только что освобождали Киев, форсировали Днепр и отбивали огневые позиции от фашистов. У нас трехлинейная винтовка Мосина. Такая вот, это образца двадцать шестого года. Очень интересно. То есть это подвиги, как-никак, наших дедов, это наша история.
Это все вот нами переж... нашими предками пережито.
Очень много впечатлений, массу эмоций получили, особенно когда выезжали танки. Очень понравилось.
Все закінчилося перемогою радянських військ. Глядачі радісно кричали «Ура!» і, дивлячись на реконструкцію з несправжніми кулями і жертвами, уявляли, як страшно було солдатам, де все було справжнє, де була війна. Вічна слава нашим героям!